Вам сподобалося. Я ні в якому разі нікому не нав'язую свою думку, і думок стільки вражень. Ой, як добре зробити ось так. <laughs> Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я вирішила почитати на камеру погані відгуки на книгу Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Я не фанат любовних романів, абсолютно. Я читаю їх дуже мало, не цього року, <laughs> але в цілому я читаю дуже мало любовних романів. Я не знаю, якими вони мають бути, у мене немає якогось, якогось великого досвіду, прям начитаності в цьому плані, але роман Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш» мені сподобався, тому що тут показують аб'юзивні стосунки. Я вважаю, що цей роман є корисним для тих, хто не знає, що це таке, або для тих, хто хоче якоїсь сміливості собі додати. Можливо, це навіть роман для кожного, щоб всі знали, як це відбувається, як це буває і що можна зробити, який є вихід з цієї ситуації. Але, як завжди це буває, якщо щось стало популярним, то на нього є як хороші відгуки, так і погані. Тому вирішила для вас почитати. Особливо, до речі, після виходу фільму, мені здається, з'явилось дуже багато хейту на цю книгу. Я навіть прочитала статтю, яка знаходиться на сайті про домашнє насильство, і там описано, чому не варто читати цю книгу. Я вам в кінці розповім своє враження від тієї статті. Я попереджаю, що, можливо, будуть спойлери, я буду вас попереджати про спойлери, але, ну, якщо вам раптом дуже це принципово, то відео, напевно, не для вас, бо можу щось проговоритись. Одразу скажу по екранізації. Екранізація мені сподобалась. Нормальний фільм, але якщо вам сподобався фільм, то знайте, що книга краще і, ну, краще читати. <laughs> Така, така моя думка. Читаю вам відгуки, вже не пам'ятаю, звідки саме я брала відгуки, щось одне з українського сайту, а інші з Goodreads. Хто би міг подумати, але я в цьому відео адвокат <laughs> любовного роману, адвокат Колін Гувер, прикольно. А перший відгук. Якщо чесно, відчуття, ніби це розповідь більше про людину, яка отримала травму з дитинства, не пропрацювала її та внесла це свідомо в своє життя. Дійсно, у нас головна героїня, у неї є травма, пов'язана з її батьком, тому що її батько був аб'юзером, бив її матір у неї на очах, і вона з цим жила, і нам показують, до речі, в фільмі цю тему трошки більше розкрили її стосунків з батьком, мені здається, що в книзі все-таки менше на цьому робиться акцент, на, на тому, що вона не могла його пробачити, на тому, як вона себе почувала через те, що батько бив матір, але нібито любив її. Дійсно, це правда, головна героїня травмована, головний герой також. Прив'язаність до минулого – це, вважаю, проблема, і вона з ним не могла розлучитись, чим і нашкодила своєму шлюбу. Дуже цікаво, чим і нашкодила своєму шлюбу. Тобто таке враження, що людина вважає, що, ну, взагалі, в цілому, це вони про кого? Тут написано «вона», і це ніби був український відгук, якщо я не помиляюсь. Якщо хтось вважає, що шлюбу нашкодила Лілі, то я дуже сильно не погоджуюсь. І якщо ви вважаєте так, то перечитайте цю книгу, передивіться цей фільм. Це дуже важливо, тому що ні, фільм не про це, книга не про це. Не про те, що Лілі завадила шлюбу. Не Лілі.
Вибачте, для кого це спойлер. Прив'язаність до минулого – це, вважаю, проблема. Так, це правда. Прив'язаність до минулого – проблема. Треба пропрацьовувати свої травми і жити далі. От такий він не ідеальний світ. А в ідеальному світі, да, у нас б взагалі не було травм, або ми б їх там всі дуже швидко пропрацьовували. А, можливо, вона вважає, що прив'язаність до Атласа у минулому зруйнувала шлюб. Ну, тоді можливо, але ні, не прив'язаність до Атласа зруйнувала шлюб. Я переконаний, що всі, хто дає ці п'ять зірок, не є здоровими людьми. Здається, що другий якийсь відгук, ні? Він містить типовий роман, типу, містить типовий «я не одружуюсь, любовний інтерес». Але якимось чарівним чином він хоче відданих стосунків і дітей із нашою щасливицею після кількох взаємодій. Згодна. Це те, що мені абсолютно не сподобалось в романі. Я в якомусь зі своїх відео на каналі розповідаю, що я почала читати цей роман. І мене настільки роздратувала оця, оцей початок, ця любовна лінія, яка почала закручувати, що я закинула цю книгу. І тільки коли я з якогось відгуку дізналася, що там про аб'юзивні стосунки, тільки тоді я її продовжила. І не пожалкувала, що прочитала. Але дійсно в цій книзі двоє людей зустрічаються. Дівчина з хлопцем, хлопець каже, я такий весь гуляка, не хочу стосунків серйозних. Дівчина каже, а я хочу серйозних стосунків. І вони вирішують, що їм не, ну все, не судилось бути разом. Але потім вони там зустрічаються періодично і, ну, як ви бачите по цьому відгуку, спойлер, він змінив свою думку і прямо захотів з нею зустрічатись. Дійсно, це дивно, тому що, мені здається, в житті так не буває, і це може створити якийсь хибний образ в головах дівчат, а може й хлопців, що, типу, що це нормально. Я не знаю, може у вас досить таке було, я не знаю історії своїх знайомих, де прям хтось дуже-дуже сильно гуляв, а потім раптом отак от за один, за тиждень, два, за місяць став суперсім'янином. Тут, тут погоджуюсь з цим відгуком. А, ми любимо бути єдиним винятком, це правда, це от наше я, це він через мене кине пити, через мене кине бити когось, це він бив усіх своїх попередніх дівчат, мене бити не буде. It Ends With Us містить багато темних елементів, таких як насильство, токсичні стосунки та спроби зґвалтування. Правда, спроба зґвалтування тільки одна, тобто не лякайтеся, що там буде багато такого, але є. Я розумію, що цей роман заснований на особистому досвіді автора, але це не означає, що він хороший. А в кінці цієї книги Колін Гувер розповідає нам, що з її матір'ю схожа історія сталася. Тобто у нас головної героїні матір, матір потерпає від аб'юзивних стосунків, і так само було у Колін Гувер, але у матері Колін Гувер історія трошки відрізняється. А, ну і гарна людина пише, типу, що це не означає, що він хороший і не зобов'язаний мені подобатись. Це справді жодна книга, жоден фільм, жоден, жодна людина, ніхто нічого нікому не зобов'язаний, там, щоб подобатись. Скільки людей, стільки думок, стільки вражень. Ой, як добре зробити ось так. <laughs> Вибачте за переклад, я просто вбила англійський переклад в Google перекладач, щоб мені не переписувати, а отак от взяти на листочок і вам спокійно прочитати. Тому не коригувала цей переклад, sorry. Немає абсолютно ніякого виправдання зловживанням, і чому Лілі продовжує залишатися, мені не зрозуміло. Кидати свою мораль лише тому, що хтось гарячий, це найдурніша річ. Погоджуюсь, є враження, що людина книгу не дочитала, але погоджуюсь, не варто залишатись З аб'юзером, якщо він гарячий. Автор задав численні погані книжкові рішення. Я перелічу деякі з них тут. Ой, там було дуже багато рішень. <laughs> Я виписала буквально парочку. Повне ім'я головної героїні Квітка Лілії, і вона є флористом. Ну так, це... Мені здається, що Колін Гувер зробила це з якоюсь там або іронією, або спеціальний жарт, але вона розуміла, що дівчину звати Лілія, прізвище в неї Квітка, і вона флорист, що це не просто так зроблено. А далі я не виписувала там інші рішення. Я в цілому погоджуюсь, що як для роману, якщо цю книгу сприймати просто як любовний роман, то вона слабка. Якщо брати оцю аб'юзивну частину, то вона додає цьому роману значущості в моїх особисто очах. А другий відгук. Я б хотів чітко виділити слова «виховувати» та «інформувати». Незважаючи на те, що Гувер каже, що ця книга інша, я щиро сподіваюся, що ніхто, ніхто не читатиме цей твір у жанрі фентезі як щось освітнє чи інформативне. Ні, це не твір у жанрі фентезі. Я не погоджуюсь із відгуками. Ну, і я, мені здається, і офіційно це не вважається фентезі. У післямові Гувер стверджує, що хоча її мати зазнала жорстокого поводження з боку її батька, і хоча її мати покинула свого батька, коли Гувер була молодою, мати Гувер робила все можливе, щоб приховати інформацію про свій жахливий досвід у жорстокому шлюбі. Мати Гувер відмовилась говорити погано про батька Гувер. У результаті ми бачимо на цих сторінках, що Гувер майже не розуміє насильницьких стосунків. Мене завжди цікавило, чому моя мати не зробила мені ведмежої послуги, чесно кажучи мені з дитинства про те, як до неї ставився мій батько. Ну, як бачимо, відгук пише людина, яка, судячи зі всього, пережила. Так само аб'юзивні стосунки своїх батьків. Довгий час я вважав, що відповідь буде абсолютно так, але прочитавши роботу Гувер, я зрозумів, наскільки шкідливим є приховування цієї інформації від дитини. Однак різниця тут полягає в тому, що хоча одна людина знає мою історію, є сотні тисяч людей, які читають і перетравлюють пропаганду Гувер про кривдників. Не бачу жодної пропаганди кривдника. Так, Колін Гувер зробила аб'юзера класним, гарним, багатим, там, супер-пупер чудовим. Ну, чудовим в плані, в певному плані супер-пупер чудовим. Але я вважаю, вона це робить не для того, щоб вам прорекламувати кривдника, якось його пропагандувати, ні, а щоб показати, що і нормальна людина з освітою є, може бути аб'юзером, може бути насильником. Тобто не тільки якийсь алкаш, якщо ви не зустрічаєтеся з алкашем з вулиці, то це не значить, що ваша кохана людина не аб'юзер. Ні освіта, ні гроші, ні шалена врода, ніщо не говорить про те, що людина не буде аб'юзером, не буде з вами погано себе поводитись. Отак я сприймаю цю книгу, не розумію, де тут є пропаганда кривдників. Для мене ця книга навпаки показує, що не варто бути з кривдниками. Я хотів би сказати це ще раз. Це пропаганда зловживань. Для будь-якої молодої жінки, яка читає це, я б сказав, що те, що Райл висловлює на початку, ось, є явною помилкою. Є погані люди, жорстокі чоловіки насправді є невиправно поганими людьми. І єдина надія, яка є у жінки, щоб зупинити коло насильства, це втекти. Окей, добре. Чому ви поставили одну зірку цій книзі, я не зрозуміла.
Третій відгук. А напевно буде останнім, бо я почитала відгуки, просто там такі якісь жахливі відгуки, типу, ну, погані слова про Колін Гувер пишуть, на що ви пишете, не сподобалась книга, напишіть там, що погана книга. А там, знаєте, відгуки або такі величезні, які не хочеться читати сто років, або дуже маленькі, але з якимись образами до авторки. Ой, людина пише, що це непопулярна книжкова думка. Е, ну, дійсно, там оцінок п'ять на Goodreads більше, ніж один. Я кринжував кожну сторінку. Написано просто жахливо. Це було аматорськи і нудно. Я читала цю книгу в оригіналі, я прочитала її легко, при тому, що в мене не сильний рівень англійської, і справді написано не супер важко. Як на мене, тут не буде якихось супер інтриг. До речі, ще там багато відгуків є про те, що це крінж, що наша головна героїня, в нас є героїня, є любовний інтерес, і вона перечитує свій щоденник, який вона вела у форматі листів до Хелен Дженнер, так оцієї ведучої відомої американської. Їй дуже подобалось її шоу, і вона, типу, писала: «Привіт, Хелен, розповідаю тобі, як там пройшов мій день, чи що сталося в моєму житті». І ми паралельно бачимо теперішні нашої героїні і записи у цьому щоденнику. І там багато хто писав, що там це крінж. Я так розумію, що скоріше вони сприймають це як крінж не тому, що звертатись до зірки якоїсь, а мені здається, що саме тому, що там cancel Хелен Дженнер і, типу, що погано звертатись до неї у своїй книзі, якщо я правильно зрозуміла. Але також там писало, що це крінж, що це за такий формат. Це до чого кажу? До того, що там, ну, це щось цікаве, незвичне в книзі, що там ми читаємо щоденник про минуле і бачимо теперішнє. А в цілому книга дійсно дуже проста, можна сказати, що банальна, ну от любовна лінія сама, ніякої там задумки, як на мене, нічого такого там немає. Прям вважати це класним романом. А, так, що тут написано далі? Я не розумію хайпа над цією книгою. Я розумію, якщо там не прям боготворити її, я на сім, здається, з десяти оцінила. Я думаю, ця книга <laughs> переоцінена, але, можливо, це через її останню половину, бо я не дочитав цю книгу. А ось я так само майже покинула цю книгу, але вирішила дочитати. І, ну, мені здається, що варто її дочитувати. Тому тим паче, що вона дуже легко написана, там не те, щоб вам, знаєте, важко сидіти, читати і щось. А так, що, що, це був останній відгук? Так, це був останній відгук, тому <laughs> це відео буде більш коротким. Я ще хочу розповісти про статтю. Там в одному з відгуків було написано, що ось, почитайте статтю, яка пояснює, чому ця книга жахлива, її не можна читати. Я перейшла на цей сайт. Сайт дійсно про домашнє насилля, там багато корисної інформації, ну, напевно, корисної інформації, я не можу це підтвердити. Але реальний сайт про домашнє насилля, і там написано, що перестаньте, перестаньте там молитись на цю книгу, там, чи перестаньте вважати її такою класною. І в цій статті переказують сюжет книги, повністю переказують, що там було, ну там з точки зору аб'юзу, це все розповідають і кажуть, доходять до там дев'яноста восьми відсотків книги, майже там до останніх сторінок книги вони опис свій доходять і кажуть, от якби книга закінчилась на цьому, то було би класно. Але, на жаль, книга не завершилась на цьому, і далі буде спойлер, якщо кни... от якби книга завершилась просто на тому, що вона пішла, то було би класно. А оскільки вона дозволила Райлу виховувати їхню спільну дитину, То це погана книга, і вона показує поганий приклад. А, вибачте, отут в мене палало, тому що, по-перше, що нам показали, що Лілі дуже сумнівалася, дуже переживала, чи зможе вона залишати з ним дитину наодинці. Спочатку, здається, вона там навіть не наодинці залишала, а потім поступово-поступово вже так виділила йому якісь години. І мені здається, що в другій книзі чи в першій вже там можна було навіть малій ночувати з ним. Тобто нам поя-, нам показують, що героїня сумнівається, що вона розуміє, що його поведінка може бути неадекватною, і там вона не знає, чи можна залишати його з дитиною. Це по-перше. Тобто нам не кажуть, що ой, це так добре, це так класно, залишайте дитину з аб'юзером. Друге, важливе, нам показують досвід Лілі, що вона виросла в родині з аб'юзивним батьком, де батько бив матір протягом багатьох років, але жодного разу він не вдарив її. Звичайно, це ні про що не каже, це ніяк його не виправдовує, але це факт, що є такий тип аб'юзерів, які б'ють дружину, але не б'ють дітей. Ні разу там ніяким чином їх не зачіпають. Є і навпаки, є аб'юзери, які б'ють всіх, або там є аб'юзери, які в одній сім'ї себе вели по одному, а в іншій сім'ї вели себе по-іншому. Але в нас є Лілі, в якої саме такий досвід, де батько не чіпав її, а чіпав матір. Тому можна зрозуміти, чому Лілі хоче, щоб її донька знала батьківську любов, щоб вона знала свого батька, і при цьому не бачила, як він б'є її, і при цьому Лілі ніби як довіряла йому, що він не зможе, ну, що він не зробить нічого поганого своїй доньці. Тому для мене дуже дивно, що ціла стаття пише, переказує книгу і каже, що там оце все супер. Тобто, ну, дев'яносто вісім відсотків книги вони підтверджують, як класно, що це добре показано. Книги, сайт про домашнє насильство каже, апрувим дев'яносто вісім відсотків, а оці два відсотки ми не апрувим, тому не читайте цю книгу ніхто. Ну, дивно для мене. Але як є. Розповіла вам нібито все, що думала про цю книгу, знов, ще раз, <laughs> вкотре повторюю. Я її сприймаю не як любовний роман, а як такий собі посібник для чайників з аб'юзивних стосунків. Тут немає, от хтось там жалівся, також я бачила у відгуках, що ой, мало, треба було більше описати, там, а в фільмі то взагалі мені здається, що вони ну, настільки мало описали, що там можна навіть задуматися, аб'юзер він чи ні. І навіть на українських там, чи ютуб-каналах, чи де я бачила, що кажуть, що ось вона виправдовує насильство. Ні. Так, Колін Гувер каже, що там у нашого головного персонажа є травма дитяча, але вона при цьому нам не каже, що через цю дитячу травму він може бити свою дружину, або там вона нам не каже, що ну, оскільки в нього дитяча травма, то я з ним залишусь, буду з ним разом, ми його вилікуємо. Колін Гувер нам такого не показує, тому я абсолютно не розумію, де тут є пропаганда насильства. Для мене ця книга антипропаганда, для мене ця книга показує, що треба тікати від аб'юзера. Що так, може так вийти, зараз знов спойлер, може так вийти, що ви завагітнієте від аб'юзера, і в прям момент, в прям момент найбільшого насильства ви можете завагітніти, і вам треба від нього йти, а ви не можете, бо ви вагітна, що робити? І ви саменька, ви навіть не можете скласти ту кроватку для дитини, не можете пофарбувати стіни в кімнаті.
І вам треба зважитись на крок, що ні, так, мені буде важко самі, я не зможу, я не можу навіть там скласти меблі, але я до аб'юзера не повернусь. Ось про що ця книга. Я не розумію, як можна книгу, от які є такі сцени, назвати пропагандою насильства. Я не розумію. Те, що вона говорила зі своїм аб'юзером після того, як пішла від нього, через це, ну вона ж не поверталась, вона з ним говорила просто як з людиною, просто як з батьком їх майбутньої дитини. Я не знаю рішення щодо дітей, чи це правильно, чи це неправильно, щоб дитина спілкувалася зі своїм батьком. Тут я не можу, тут в мене немає якоїсь там професійної думки, але, як на мене, ну, це найкраще рішення, яке було в тій ситуації. Ось так. Отаке я скажу, така моя думка про книгу «Покинь, якщо кохаєш». В цілому вона співпадає з думкою про фільм. В фільмі мені не вистачило, от, цю, щоб більше не давили на цю тему про домашнє насильство і трошки більше розкрили персонажів. В цілому фільм повторює книгу, але якщо обирати, то я би краще почитала книгу, а не дивилась фільм. Якщо вам цікаво ще про книгу «Залишся, якщо кохаєш», другу частину цієї книги, її не мало бути, це мав бути просто роман, такий закінчений роман, але фанати надавили на Колін Гувер, щоб була любовна лінія, щоб дізнатись про майбутнє життя Лілі, як же вона складеться. Колін Гувер написала книгу «Залишся, якщо кохаєш». Там просто любовний роман, легкий, зовсім такий, ну зовсім легкий, простий. Якщо, якщо вам сподобалась Лілі і її стосунки, її персонаж, якщо ви за неї вболіваєте, ви можете прочитати книгу «Залишся, якщо кохаєш», там проста любовна історія вже про неї в щасливих стосунках, ну, як вона будує стосунки, вже маючи дитину, маючи колишнього. Непогана книга, але звичайний любовний роман. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, чи читали ви цю книгу, чи дивилися фільм, поділіться, будь ласка, можете написати свою думку про аб'юзивні стосунки чи про насилля в родині. Я ні в якому разі нікому не нав'язую свою думку, я поділилась своїм враженням від відгуків, своєю думкою про книгу, своєю думкою про якісь отакі життєві речі. Бережіть, будь ласка, себе, всього вам найкращого, а я пішла. Пока-пока.